І першим щасливчиком стає кобі осман. Вітаю з випуском. Далі роберт Кочмарик. Його немає. Наступний Максим Абрамович. Підсотні. Також немає. Стровський. Відсутні на врученні дипломів. Це як п'ять годин займатися сексом і не закінчити. Блін, де це? ми? А В дупі, чувак. На вашій вечірці вбили карлика. і ви під підозрюю. Цієї весни. І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад, готуйте вазелін від режисера Любомира Левицького. Дайте нам скористатись ноками, ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не тру. Чи спробують, можна налагодить роутер. Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так, зараз набираємо хештек селфіпаті. Стопудово тут уже тонне відео. Хто дозволив набухатись дитині? От гадство, це ніфіга не кіндер. Я дзвоню в поліцію. Якщо прийдуть копи, це кінець, а значить кінець. нам. вечірка? ти нормальний? У нас бляха трубак на газоні. Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все, лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку, де він післяє? Він зомбак! Ви деякі втратили зомбак! На основі історій людей, яких ви фоловите. Народ спокійно! Важника на порядку! Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Писько рік ці весолковий навіть стол, етанайксобу, я не чіпайте мене! Ціку буду подава! нас посадять! Заспокойся, стекло! Що заспокойся! Ти створюєш проблеми, падло ти мале! Селфі-паті! цієї весни у всіх кінотеатрах країни.